Українська розвідка встановила, що вчора військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації провели провокаційний артобстріл житлових кварталів Луганська. Вогонь вівся з боку сусіднього міста Олександрівськ, яке також контролюється ворогом. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Росія продовжує постачання озброєння та військової техніки, боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів для незаконних збройних формувань. Встановлено, що п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого на залізничну станцію Макіївка прибув ешелон з артилерією, зокрема гаубицями Д тридцять калібром сто двадцять два міліметри, боєприпаси вагою до сорока тонн та паливно-мастильними матеріалами до шістдесяти тонн. Також до селища Кумачове Старобешівського району Донецької області з Росії прибуло п'ять бойових броньованих машин, дві установки залпового вогню «Град», два паливозаправники та дві, два вантажних автомобілі.